Російські окупанти випустили по Україні 20 шахедів і 3 балістичні ракети у ніч на 31 січня. Протиповітряною обороною знищено 14 ворожих безпілотних літальних апаратів у межах Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Кіровоградської та Харківської областей, повідомляють повітряні сили ЗСУ. У Київській області внаслідок падіння уламків російських дронів «Камікадзе» на території одного з підприємств виникла пожежа. Були пошкоджені адміністративна будівля та ангар. Пошкоджено 3 автомобілі, повідомили в ОВА. У Миколаївській області цієї ночі внаслідок падіння уламків збитого російського дрона горів вантажний автомобіль. Постраждав водій, повідомили в обласній військовій адміністрації. На фронті минулої доби 88 бойових зіткнень, інформують у Генеральному штабі. Сили оборони протягом минулої доби відбили 26 атак в районі Авдіївки та ще 11 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. За даними Інституту вивчення війни, українські війська відновили раніше втрачені позиції приблизно за 3 кілометри на північний захід від Горлівки. Винищувач F-16 ВПС США зазнав катастрофи у морі біля західного узбережжя Південної Кореї. Пілот катапультувався і залишився живим, повідомляє Південно-Корейське агентство. Винищувач упав у воду поблизу міста Кунсан за 274 кілометри на південь від Сеула. Президент Володимир Зеленський у форматі онлайн візьме участь у позачерговому саміті Європейського Союзу 1 лютого, де розглядатимуть довгострокову фінансову підтримку України, повідомили в Офісі президента. Кабмін схвалив і передав до Верховної Ради оновлену версію законопроекту про мобілізацію, інформують у Міністерстві оборони. Коментарі та зауваження до законопроекту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Цей законопроект визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних, зауважили в міністерстві. Китайські науковці заявили про відкриття великої палеонтологічної стоянки віком від 50 до 70 тисяч років на південному заході країни. Вчені вказують на добре збережені артефакти того періоду, серед яких кам'яні вироби древніх людей, скам'янілості десятків тисяч тварин та насіння і плоди рослин. Про це повідомляє місцеве видання.